Форсунки Hana Green виробництва Південної Кореї заслужили визнання українських споживачів. Аналог японських Кейхен, котрі не мають потреби в калібруванні. Прекрасно працюють практично з усіма відомими електроніками і газовими редукторами. Гарантія від виробника 12 місяців. Газові форсунки Hana мають опір 1,9 Ом. Мають такі переваги: зменшують витрату газу завдяки точній подачі газу в колектор, прекрасно дозують паливо, мають дуже високу стійкість до температур і вібрації, мають високий ресурс роботи, по завіреннях виробника в 2-3 рази більше, ніж у конкурентів, видають дуже низький рівень шуму, можуть застосовуватись практично з будь-якою системою вприскування та редуктором. Підбирають їх, виходячи з потужності двигуна. Зелені форсунки призначені під потужність від 33 до 50 кінських сил на один циліндр. Для зменшення вихідного перетину існують спеціальні жиклери, які дозволяють ставити форсунки на менш потужні автомобілі. На штуцері виходу газу є різьблення для закручування штуцера. Зменшити потужність можна до рівня чорних або червоних форсунок. Призначені для монтажу в планці. Роз'єм АМП 2 пін, тому ви з легкістю можете змінити свої старі форсунки на ці. Живлення 12 вольт. Штуцер виходу газу під шланг діаметром 5 або 6 мм. Пропускна здатність 115 нанолітрів на хвилину. Розмір 70 на 25 мм. При опорі 3 Ом відкриття 2,8 мілісекунд. Закриття 1,2 мілісекунди. При опорі 1,9 Ом відкриття 2,36 мілісекунд, закриття 1,2 мілісекунди.